Е, Власне, що сталося? Ти як адвокат це розумієш?
Захисники, я зрозумів, що захисники, мої колеги, заявили клопотання про відкладення розгляду справи з метою ознайомлення. Судді пішли в нарадчу кімнату вирішувати клопотання щодо відкладення розгляду справи. Повернулися, відклали на п'ятнадцяте липня, але і продовжили сроки до дев'ятого вересня. Моє клопотання про зміну запобіжного заходу взагалі не розглядалося. Тобто для мене не зрозуміло, що це було взагалі. Що зараз відбулося, це так. Я так розумію, щоб не затягли, щоб вони втомилися. Судді втомилися, просто втомилися. Вони вирішили відразу в одній ухвалі і сроки продовжити, і відкласти, і клопотання захисту не розглядати, і все інше. Ну, їхня честь втомилася якось так.
З правової точки зору, як це могло відбутися?
Ніяк. З правової точки зору це, ну, неможливо таке. Тому що, ну, запобіжний захід, продовження або зміна розглядається стосовно кожного окремо. Тут прокурор встав і сказав, що він підозрює якісь ризики, що він знає, що щось можуть спотворити і можуть тиснути на потерпілих. Ну, всі були в судовому засіданні, бачили, два потерпілих, озброєні в бронежилетах, зброєю прийшли на судове засідання, вони потерпілі. Ну, якось так.